Поліція затримала групу зловмисників, які планували підпалити будинок на Білоцерківщині. Оперативники спрацювали на випередження і затримали фігурантів, коли вони прямували до свого автомобіля. Під час огляду у позашляховику виявили небезпечний арсенал, корпус бойової гранати РГД-5 та уніфікований запал ручної гранати. 40 та 45-річного столичних мешканців помістили до ізолятора, їм загрожує до 10 років в'язниці. У Білій Церкві чоловік зарізав колишню співмешканку. До поліції звернувся місцевий мешканець із повідомленням про те, що виявив сусідку у квартирі без ознак життя. Як згодом з'ясували правоохоронці, трагедія сталася під час сварки. Саме тоді 41-річний містянин двічі вдарив жінку ножем у груди. Від отриманих поранень 49-річна потерпіла померла на місці. Підозрюваного затримали, нині він перебуває під вартою без права застави. Йому загрожує 15 років за ґратами. У Сквирській громаді 75-річний чоловік пішов в ліс по гриби поблизу села Великі Єрчики та заблукав. За інформацією ДСНС, на пошуки направили рятувальників, правоохоронців та працівників Білоцерківського лісгоспу. Знайти грибника вдалося лише на ранок. Дідуся передали рідним, медичної допомоги він не потребував. А я нагадаю вам про те, що ми завжди чекаємо від вас зворотнього зв'язку у вигляді лайків, коментарів та підписок на наші соцмережі. Будьте завжди з еспресівською командою, бо ми працюємо для вас. У Білій Церкві відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. До розгляду членам виконкому представили майже 30 питань, серед яких затвердження протоколу засідання комісії по наданню одноразової допомоги постраждалим від війни та заходів з підготовки доріг громади до зими. Департамент ЖКГ має укласти договори з підприємствами для прибирання снігу, посипання доріг і ліквідації заметів, забезпечити техніку, паливо та протиожеледні суміші солі та піску. Також прийнято рішення з приводу підтримки кращих спортсменів та їхніх тренерів і збільшено розмір стипендії міського голови за спортивні здобутки.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради та встановити розмір стипендії міського голови для кращих спортсменів та їх тренерів в сумі 500 гривень. Прошу підтримати. До цього було 300 гривень. Тобто майже в два рази піднімається стипендія. Стипендію отримують 20 спортсменів та 20 тренерів на протязі року.
На виконкомі також заслухали звіт очільниці служби у справах дітей Білоцерківської міської ради Марини Гончарук щодо роботи зі зверненнями громадян за 9 місяців цього року. Усього підпорядкована їй служба розглянула 828 звернень і за результатами їхнього розгляду, в тому числі на виконання судових ухвал, установою прийнято 403 рішення. Ще 367 рішень ухвалив виконавчий комітет.
Більшість питань були розглянуті на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Кількість комісій, які у нас відбулися, 19, і було прийнято рішень 346. Дві важливі заяви, які до нас надійшли, ми розглянули. Це про створення сім'ї патронатного вихователя у цьому році, що дало нам можливість створити дві нові сім'ї і, відповідно, з початку нового 25-го року влаштувати 8 дітей до цих сімей, що дало нам можливість не влаштовувати діток до будинку дитини. Детальніше можна ознайомитися у додатку із зверненнями відповідно до таблиці.
А тепер до спортивних перемог наших земляків. Вихованці Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту виступили в Луцьку. На чемпіонаті України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат Ю-13 та Ю-15 срібними призерками у ваговій категорії до 69 кг стали Анастасія Ткач та Уляна Назаренко. А юнак Назар Подолян, окрім здобутого срібла у вазі до 60 кг, також встановив рекорд України у вправі поштовх. Бронзу здобула Єва Балтян у ваговій категорії до 58 кг. Білоцерківський центр реабілітації для осіб з інвалідністю прийняв відкритий чемпіонат Київської області з боча. У категорії BC1 білоцерківці здобули наступні перемоги. Перше місце у Анни Нестеренко, друге зайняв Владислав Кухта та бронзу забрав Сергій Фермяков. А в категорії BC4 перше місце виборов Василь Гейло. Усі переможці та учасники отримали заслужені медалі та дипломи від Київського регіонального центру «Інваспорт», який виступив організатором змагань. Наші вітання спортсменам. Відключення світла знову стають частиною буденного життя жителів Білої Церкви та району. Ми вийшли на вулиці міста і запитали білоцерківців, як вони справляються з відключеннями світла. Що допомагає переживати ці періоди: генератори, свічки чи гарний настрій? І чи можна знайти щось позитивне у темних годинах без електрики, наприклад, час для себе чи спілкування з родиною?
Якось справляємося.
Якось справляєтесь, знаходите для себе?
Ну, вже трошки привикли так. Вже так перекоригували свій час, що так годинка, щоб туди-сюди та й все.
Привикли? Знаходите щось позитивне для себе в відключенні?
Ну, для дитини так. Дитина менше сидить в телефоні, в гаджетах.
Не звертати увагу просто, та й на це все. Ми до цього повинні бути готові вже, чесно сказати.
Ну як, справляємося, що робити? Фонарики є, які заряджаю.
Павербанк.
Да, павербанки, да. Спать можна менше лягти, <laughs> хіба що.
Які плюси? Не встигаєш нічого робити, допустим, тому що світу нема, що ти будеш робити? Сидиш, лежиш, ну я так, більше общення <laughs> з'являється, в телефоні менш сидимо, телевізора менш дивимося.
Дуже часто буваю на роботі, просто то не так застаю. Можна сказати, що можна більше часу з сім'єю провести, з дітьми, а то телефони там відключаються і так далі. Я думаю, що можна більше часу приділити своїй сім'ї.
Допомагає, книжки читаю. Да, я виходжу гуляти більше на повітрі.
Це якийсь плюс. Якщо, допустимо, вам би перекрили кислород, чи не дали б їсти, чи нема туалета, якісь плюси, тільки мінуси.
І вже цими вихідними українці переведуть стрілки годинників назад. У ніч проти неділі 26 жовтня Україна перейде на зимовий час, тобто спатимемо на годину більше. Зазначу, що сучасні гаджети та техніка автоматично переводять стрілки. Вручну це доведеться зробити, якщо ви маєте механічний годинник або прилади, які не підключені до мережі. Війна змінює людей, але не забирає головного – любові до рідних і відданість своїй землі. Військовий із позивним Яра захищав Україну під Торецьком та пройшов найгарячіші бої. У нього було дві найсильніші мотивації – його родина та батьківщина. Історія кохання, болю та сили духу у матеріалі.
Люблю вас дуже сильно. Все, люблю вас, пішов я робити.
Він часто надсилав подібні відео своїм рідним. Хоча вони були короткими, але в них він вкладав всю свою любов. 31-річний військовий Ярослав Павець з позивним «Яра» завжди хотів займатися військовою справою, адже його батько також був військовим і зник безвісти на вже окупованій території на початку повномасштабного вторгнення. Як згадує дружина воїна Аліна, познайомились з коханим у 2008 році, зустрічались, а в 2019-му таки одружились.
Він працював з 13-го року по 18-й в поліції. В 16-му році він був в АТО. В 18-му році він звільнився і повернувся він до лав патрульної поліції вже в 22-му році на початку повномасштабної.
До Великої війни чоловік був готовий, хоч і не до кінця вірив, що це може статися. Натомість мав усе необхідне для надзвичайної ситуації та казав про це дружині. На початку війни Аліна носила під серцем найдорожче – сина. Тож Яра відправив кохану за місто, а сам пішов у військкомат. Потрапити в армію не вийшло, тому чоловік знову долучився до патрульної поліції. У той тривожний рік у подружжя народився маленький Тимур, і родина, попри все, була щасливою, бо захисник мріяв про сина. Пізніше, у 2024 році, він долучився до стрілецької бригади департаменту патрульної поліції «Хижак».
Він готувався туди давно, ще спочатку він проходив усі курси, які тільки можна було, які там надавали. І він мене готував, що він піде. Я не знала, куди це буде, але я знала, що це буде рано чи пізно. Ну і 22 червня вночі, в 11 часов ночі, він приїхав уже з речами і сказав, що зранку вони виїжджають. Я казала, що я подам на розвод. Я дуже не хотіла його відпускати туди.
Я ругалася, я плакала, ну він був дуже впертий. І пообіцяв мені, що все буде добре. І все, і пішов. І, звісно ж, ми ждали.
Ярослав був у аеророзвідці і тому заспокоював дружину, що він на безпечній відстані. Хоча іноді чоловіку таки доводилося стикатися з ворогом майже впритул. Воював під Торецьком і на позиціях перебував по 3 дні. Коли повертався, намагався тримати з найріднішими відеозв'язок, бо дуже сумував за ними. Та навіть востаннє чоловік писав, що дуже їх любить.
Я думала, що він спить, почала бити тривогу близько 11-ї, бо вже 5 годин пройшло. Йому почала постійно дзвонити, так як я знала, що у нього там є зв'язок, я думаю, хоч скине. Але не було ні гудка вже, нічого. І мені повідомили 2:30.
Ярослав пішов по дрон з побратимами, і в цей момент у них прилетів ворожий FPV. Жінка згадує, найважче – це пояснити дитині, що тата немає. Тож поки Тимурчику 2 роки, думає, що він на роботі та часто цілує та роздивляється його фото. Нині жінка виховує сина одна та щодня відвідує кладовище, приносить улюблені речі чоловіка. Зі сльозами на очах розповідає, Ярослав був найкращим і завжди залишиться у їхніх серцях. Підписати петицію про присвоєння звання Героя України для захисника Ярослава Павця можна за QR-кодом, вказаним на екрані. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Цей ефір добігає кінця, а разом із ним наш інформаційний тиждень із життя Білоцерківщини. Нехай ваші вихідні будуть теплими та спокійними. Це була команда «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що ви завжди поруч.